Далі будемо говорити про те, що 10 березня президент України Володимир Зеленський відвідає Саудівську Аравію для зустрічі із спадкоємним принцем, і також про ті перемовини, які будуть між представниками України і представниками Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії. Про це повідомив президент України у соцмережі X. До нашого ефіру доєднується політолог Олег Саакян, із яким детальніше ми поговоримо про те, що може відбуватися вже із понеділка. Вітаємо вас.
Радий бачити і чути, вітаю.
Дякуємо дуже, що долучилися. Чого очікувати від наступного тижня? Спочатку зустріч Володимира Зеленського з спадкоємним принцем, а далі залишається українська делегація, 4 людини вже для зустрічі з американською командою. Чого варто очікувати?
Це один з тижнів, а найближчі декілька тижнів це будуть такі лакмуси, індикатори того, наскільки Сполучені Штати дійсно готові тиснути на Росію. Бо за результатами такої зустрічі, судячи з всього, домовляться з приводу стартових позицій, на які погоджується Україна і погоджується Європа. Тут ми побачимо з боку України з високою вирогідністю узгоджену позицію по припиненню вогню, яка обговорювалася в Лондоні. З боку Сполучених Штатів намагання утримати мандат на те, щоб говорити з Росією, відповідно певний список позицій, з яких вони можуть стартувати, які узгоджені з Україною. За результатами цього, по-перше, ми побачимо, чи Трамп готовий дійсно розморожувати підтримку України, принаймні частково. Може бути це зроблено покроково, наприклад, розвідні дані і ракети для патріотів, але при цьому залишати заблокованим певні інші частини. Це продемонструє, чи в основі лежить українофобська позиція, намагання зараз скинути відповідальність на Україну за зрив переговорів і те, що не вдасться домовитись, і просто вийти, вмивши руки, таким чином залишивши для себе простір співпрацювати з Росією. Це одна з вирогідних гіпотез. Або на тлі цьому побачимо, що дійсно Трамп зможе сказати, що я дотис Україну, от вони підписали, що я хотів, і угоду по копалинах і мінералах, яку ми побачимо, скоріш за все, обговорення якої вівторок. Також ми можемо побачити тут певні домовленості з приводу стартових позицій, і він скаже, що а тепер от я розморожую частину того, що заморожував. І друге, ми побачимо по Росії після цього, бо Росія не готова завершувати війну. І це ключова гіпотеза, яка базується на цілій низці аргументів. Є 1001 аргумент, який демонструє, що Росія не готова. І немає жодного, який би демонстрував би зворотнє, окрім як позиції Трампа і того, що він довіряє Путіну і вірить, що він хоче завершити. І отут важливо, якщо Трамп дійсно буде йти в річище не про російського, не про українського, але власного сценарію завершення війни, то йому прийдеться жорстко тиснути на Росію. І слова про санкції мають стати дійсністю. Якщо він на це піде, тоді окей, ми можемо розраховувати на те, що цинічний далекий від базованого на певних цінностях і ідеалах, але діалог зі Сполученими Штатами можливий, і Штати залишаються ваговим фактором, який може в тому числі допомагати Україні. Але якщо Трамп не почне тиснути по Путіну, ну тоді посиляться всі ті версії, що Трамп або через своє хибне уявлення щодо геополітики і ілюзії, що Росію можна відірвати від Китаю або співпрацювати з Росією, чи то через наявності компроматів, чи того, що він може бути агентом Росії, різні екзотичні сценарії існують, але на виході ми зрозуміємо, що від Сполучених Штатів нічого доброго чекати не треба. Буквально тиждень-два найближчих нам дадуть більше матеріалу і фактажу для того, щоб ми могли сказати, по якій траєкторії ми рухаємося. А для Трампа це означатиме, як він буде працювати з внутрішньою аудиторією. Забігаючи наперед, в нього зараз визріває серйозна опозиція всередині республіканської партії, яка, стиснувши зуби, чекає, що він, можливо, зараз просто підіймає ставки, але все поверне на круги своя. І якщо він цього не зробить, то тоді почнуться прямі звинувачення в тому, що він грає на Росію і того, що він суперечить позиції республіканської партії. Так, там немає зараз більшості, яка готова була би виступити проти нього прямо, але визріває як мінімум третина республіканської партії, яка буде набирати оберти в протистоянні його такій позиції, яка може розростися навіть до більше ніж половини в наступні місяці.
Що взагалі зараз може вплинути на позицію Трампа? Адже з одного боку він то каже про посилення санкцій, а потім в овальному кабінеті він навпаки говорить, що Путін хоче війни, йому складніше спілкуватися з Україною. Дуже різні, полярні, я б навіть сказала, заяви від нього лунають буквально з різницею в кілька днів. Що взагалі може впливати на його позицію і на те, як він буде бачити і закінчення війни в Україні?
Ну, окрім метеозалежності того, чи він прийняв пігулки зранку, впливають загальний геополітичний контекст і впливає те, наскільки йому вдається його ушивати з внутрішнім порядком денним. Бо можемо побачити, як Маск вже в костюмі з'являвся, як він сварив його, як йому прийшлося осаджувати його амбіції, як Трампу приходилося декілька днів прямо через своїх спікерів, говорящі голови його республіканської адміністрації, виправдовуватись за те, що відбулося в овальному кабінеті, розповідати, що він любить Україну, що в нього плани далекосяжні, і взагалі його спікер розповідали, що він на 10 років попереду всіх бачить. І от він сам виходив і казав, що я єдиний президент, при якому на клаптика землі української не віддали Путіну. Тобто ціла низка меседжів була направлена на те, щоб загасити той скандал, який відбувся, який вдарив по його легітимності всередині штатів. Україна стала внутрішньополітичним фактором.
Отакі от ситуації, вони впливають на нього. Але я далекий від думки, що чиїсь слова чи навіть чиїсь кроки можуть вплинути на позицію Трампа, і він скаже: о, а знаєте, я от цього не знав, і я тепер прозрів. Ні, він не системний політик, і він людина, яка рухається саме в хаотизації, як риба в воді. Для нього важливо зберігати стратегічну невизначеність і ситуативно визначатися з кроками вправоруч, ліворуч, рухаємося прямо, назад, буксуємо. І він намагається цю стратегічну невизначеність створити на всіх напрямках. Одна з технологій цього – це перевантаження даними системи. Це класична є така методологія. Неважливо, це медіа, коли ви робите 1001 заяву, і частина з них суперечить одна одній, відповідно, просто у людей, навіть у професіоналів, зависають мізки, бо вони не можуть розібратися, а що взагалі відбувається, бо стільки різнонаправленої інформації. Або це управлінська система, ви її закидаєте завданнями і постійно різнонаправленого характеру, і тоді вона не встигає навіть аналізувати їх, не те, що приймати рішення. Наприклад, іноземні партнери Сполучених Штатів не можуть ефективно реагувати через те, що їх політичні системи зазвичай працюють від збору даних, аналізу даних, випрацювання рішення, пропозиції рішення, рішення приймається лідером і, відповідно, впроваджується. А Трамп щось заявляє з вечора, аналітики це написали, проаналізували, на ранок готують варіанти рішень, на обід вони мають бути винесені, а до обіду Трамп вже робить дві заяви, які суперечать попередній і міняють всі вводні. Аналітики знову мають переписувати, аналізувати, підготувати декілька варіантів сценаріїв, що це буде значити для умовної Канади. А Трамп вже робить третю заяву або третій крок, який зриває знову це. От таким чином він заганяє динаміку політичного процесу, тому що на нього впливає? На нього впливає те, що він сам буде вважати значимим фактором, або те, що він не може проігнорувати. От тільки, я б сказав, дві є категорії. Класичні впливи, чи то політичного характеру, чи то міжособистісного, можна подивитися, як, наприклад, там Орбан, в якому положенні зараз Трампом, розповідав, що чудові друзі, але в результаті ми бачимо, як Орбану приходилось перевзуватися з приводу санкцій по Росії. А Мелоні має чудові відносини з Трампом, але чи сильно зараз це конвертується в зовнішню політику? На максимум допомогти в певних зустрічах або зменшити гнів Трампа і можливість маніпулювати через фактор Італії. Але при цьому навіть міжособистісні відносини з Трампом, вони вкрай переоцінені. Він абсолютно нарцистична особистість, який пробачає всім, кому що винен, а слова свої сам же ж може знецінювати і обнуляти, виходячи і кажучи, що я правда таке казав? Та ні, я не міг такого казати. Якщо я не пам'ятаю, значить я нічого такого не казав. І все. І що ви скажете, і що ви протиставите цьому? Нічого. Він обезброює своєю нахабністю.
Видання Bloomberg повідомляє про те, що адміністрація американського президента Дональда Трампа під час співбесід кандидатів на роботу в Білий дім перевіряє їх на лояльність до президента Америки та його порядку денного за другого президентства. На вашу думку, ось такі різні заяви, які зараз лунають від Дональда Трампа, і ось ці ситуації, наскільки вони впливають на демократію в Сполучених Штатах Америки? Невже вона може втрачати позиції найближчим часом?
Ну, вона зламалася. Сам прихід Трампа – це вже була демонстрація того, що вона зламалася. Він хакнув їх політичну систему, і причому в перший раз він прийшов як дзвіночок про це, він був перманентною конституційною кризою, бо він весь час залазив на поле повноважень інших інституцій, суперечив правилам, його рішення відмінялися, блокувалися, він знову рухався в цій зоні законодавства, він порушував всі неписані і писані норми.
Пане Олеже, чи ви нас чуєте? Зараз будемо відомо.
Так, чую.
Трошки пропадав зв'язок, якщо ви можете повторити, бо ми секунд 20 не чули вас.
Він прийшов як перманентна конституційна криза і весь час влазив в повноваження інших, і був фактично символом того, що низова воля в обхід запобіжників від дурня в Сполучених Штатах була конвертована в прихід в крісло президента. Бо в Штатах доволі елітаристська, навіть до певної міри олігархополітична республіка, де президентом обереться тільки той, кого приобрали в партії. В партії зможе обратися тільки той, кого приобрали спонсори партії і партійці. А вони можуть обрати тільки тих, хто при цьому при елітарну просіювання пройшов, будучи в певних університетських клубах, завершивши певні університети топові американські або працювали в топових компаніях тощо. І таким чином відбувалася така собі елітарна преселекція. А Трамп прийшов і сказав: ні, я просто буду спиратися на вулицю, і ви не зможете мене проігнорувати, і вся ваша ця система запобіжників від дурня, вона не спрацює. Бо якщо ви мене не висунете від демократів або республіканців, я взагалі створю свою політичну силу і розвалю політичну партійну систему і піду взагалі третьою силою. І тому республіканцям очевидно, що або Трампа брати, або Трамп все одно піде на вибори, але під іншим прапором. І тоді, коли він переміг, все це проявилося, після чого його пішли, термін закінчився, другий термін у нього не вдався, і всі видихнули, не зрозумівши, що це був лише дзвіночок про те, що проблема не в Трампі, це не ураган, який прилетів, а це системні проблеми політичної системи, які уособились в Трампі. І тоді цілий ряд аналітиків, зокрема із України, зокрема і я в їх числі, з американськими колегами говорячи, пояснювали, що, можливо, вам зсередини це непомітно, але нікуди нічого не поділося. Ми в Україні таке бачили. В Україні у нас набагато динамічніше розвивається політичний процес, і ви зараз маєте справу з серйозною кризою. Або ви вирішуєте ці проблеми, або вона повернеться з подвійною силою. І от Трамп повернувся. І тепер вже ми бачимо, як політична система, яка минулого разу дала йому бій і витримала, вона склалася в перший же місяць. Також Парламентська система стримувань. Ми бачимо, як вона пробуксовує в Штатах. Інституційна і чиновницька, те, про що ви зараз кажете, що перевірки йдуть на лояльність. Професіоналізм байдуже, чи людина має профільні освіти, не має, все інше – це другорядне. То чого, щоб вона сказала, що в 2020 році переміг Трамп, але в нього вкрали цю перемогу. Ну, тобто, щоб людина сказала, що в Сполучених Штатах демократія зламалася. Це задача фактично пов'язати круговою порукою, бо будь-хто, хто зараз отримає посади, це означає, що він прогнувся і продемонстрував цю лояльність всупереч державним інтересам Сполучених Штатів. І навпаки, всі, хто не прогнуться, залишаться на позиціях державного інтересу, вони не будуть визначати політику Сполучених Штатів найближчим часом. І це викликатиме ще більшу деградацію. Єдина надія на дві речі. Перша – це правоохоронна і судова система, тобто justice, юстиційна вертикаль правосуддя. Тут у Трампа складніше буде наступити на суди, і подивимось, чи вони витримають. Я схильний вважати, що американська судова система витримає натиск Трампа і стане останнім рубежем. І також це частково американське суспільство, яке поляризовано було під час виборів, але останні кроки Трампа показують, що і в стані республіканців відбуваються певні розколи. Цілком вірогідно, що Штати після Трампа вийдуть з серйозною політичною кризою і в цілому переформатування власної політики. Я також бачу ризики того, що Трамп може вдатися вибудувати авторитарну вертикаль, але я би сказав, що цей сценарій зараз не є безальтернативним, і він скоріше менш вирогідний, ніж те, що американська правова система дасть бій намаганням монополізувати владу і привести її в режим ручного керування.
Цей розкол всередині республіканців, внутрішня опозиція, прямі звинувачення, про які ви також згадували. На вашу думку, чи може взагалі бути таке, що Трамп не добуде до кінця свого терміну? У нас, правда, на жаль, є буквально десь 3 хвилинки.
Я дуже коротко. Як на мене, шанси чи вирогідність того, що Трамп не добуде свій термін, вони дуже високі. Якщо говорити не про аналітичне, а на півінтуїтивне відчуття, то я думаю, що одразу після екватора президентського терміну Трампа постане питання про можливий його відхід. Різні можуть бути, але з високою...
Пане Олеже? Ми знову трошки втратили зв'язок.
Так,
Ви говорили про середину терміну, що там після цього можуть бути якісь зміни.
після екватору можуть бути поставлено питання про відхід. Різними сценаріями це може відбутися, різними інструментами, але тим не менш тоді це, як на мене, актуалізується з подвійною силою. І тут я не знаю, що нам навіть буде гірше. Бо якщо Трамп – це проблема сьогоднішнього дня, то Венс в такому випадку Віце-президент, який стане президентом, він проблема нашого завтрашнього дня. І хто з них для нас є складнішим, я навіть боюся припустити, бо у кожного з них є свої сильні, слабкі сторони. Венс виглядає зараз значно складнішим для нас, але він є дещо системнішим. І, відповідно, він може цинічно перевзуватися в повітрі і змінювати свою позицію, в залежності від того, який буде порядок денний, йому треба буде виграти тоді більшість республіканської партії. І вірогідність, що він зможе тоді змінити свою позицію під нову кон'юнктуру. Але якщо цього не відбудеться, то Венс може стати для нас значно гіршим. Але, знову ж таки, це перспектива дальня, це не відбудеться найближчий місяць-два. Хоча я, чесно кажучи, взагалі зараз не брався прогнозувати в якісь точні дати, бо ситуація показує, що може відбуватися ледь не все можливе. Бо ми в ситуації, коли всі системи координат злетіли, світовий порядок рухнув, політична система Сполучених Штатів знаходиться в кризі, Європа опинилася в новій ситуації, яку не очікувала, Китай зараз намагається зорієнтуватися, бо і для нього все не дуже добре. Єдине, мабуть, тільки Індія сидить собі, цей індійський слон в куточку кімнати, і, перепрошую, не відсвічує, щоб всі просто не пам'ятали і не згадували про його існування. При цьому зараз капіталізуючи цю турбулентність загальносвітову, цілком вірогідно розраховуючи вийти ключовим переможцем.
Ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Олег Саакян, політолог. Говорили ми про ті перемовини, які можуть бути вже з понеділка у Саудівській Аравії, і загалом про Сполучені Штати Америки.